Привіт, друзі! А ви знаєте, що ножі від дорогущого Microtech продаються не гірше, ніж дешевенькі Мори? У відсотковому співвідношенні від поставки до поставки продається приблизно 80% партії, що тих, що інших. Але не одними Майкротеками багатий преміум-сегмент ножів у нашій мережі. Тому сьогодні вирішили зробити для вас топ 7 найдорожчих складаних ножів у нашій мережі від найвідоміших світових ножових брендів. І відкривається наша сімка з двох милих смугастиків в стилі складаних тактиків від гуру цієї справи компанії Extrema Ratio та Zero Tolerance. Почнемо з італійця. Модель MF, тобто Medium Folder, на думку Extrema Ratio, це ніж середніх розмірів. Клинок у нас традиційно з найкращої сталі в середньому сегменті N690 Cobalt. Руків'я зроблене з анодованого алюмінію і, як бачите, має два упори для пальців в класичному місці та між середнім і безіменним пальцями. Власне, ці два упори і формують залізобетонний молотковий або зворотній хват. На руків'ї у нас присутня потужна кліпса глибокої посадки на трьох гвинтах. Крізь неї проходить склобій. Класичний лайнерлок підсилюється у нас ще додатковою фіксацією за допомогою запобіжника. І також бачимо інноваційну штучку від компанії Extrema Ratio у вигляді регульованого гвинта. Все це, власне, формує скоріш якийсь механіко-практичний конструкційний комплекс, а не ніж. Ну і, звісно, запатентована фактура на клинку додає ще трошечки до цінника цього тактичного ножа. 308 модель від Zero Tolerance теж смугаста, але в простому і хижому сетінгу БМП Bradley. Широченний клинок і надійний фреймлок – все зроблено в традиціях вже легендарної 300-ї серії. Але на відміну від класики, клиночок у нас вже не з тридцяточки, а з топової CPM 20 CV. Накладки у нас, як і в класиці, з титану та з G10 з фірмовою фактурою типу Crocodile Skin. І ось це фрезування, особливо на титановій стороні, так нехило додає до цінника цього складаного тактика. Достатньо важкий клинок і підшипники на вісьовому дозволяють лякати випадкових свідків клацанням, схожим на лязгіт затвору. 308 модель, як і 308 калібр, надійний, зрозумілий та вбивчий монстр. Далі у нас йде улюблений ніж багаторічного голови і натхненника компанії Cold Steel Ліна Томпсона. Це Еспада в преміальному виконанні. Здоровенний, хижий, 19-сантиметровий кліппойнт з базовою S35VN. Накладки у нас виконані з цільнофрезованого та заполірованого в дзеркало. Так, саме в дзеркало алюмінію з виходами на больстери та на верща. І це хоч якось полегшує конструкцію цієї здоровенної складаної шаблі і знижує її до, ну скажімо так, морально припустимих 450 грамів. Накладки з G10 гладко відполіровані і виглядають як насмішка над кишенями джинсів володарів базових моделей Еспади. Ось така преміальна варіація на класичну іспанську наваху. Багато сталі, багато деталей, багато матеріалів, багато грошей. Далі у нас йде запаморочлива парочка з дамаської сталі від німецько-італійської коаліції. Почнемо з німця. Бьокер Золінген, лінійка Леопард. Це колекційні ножі, які виходять дуже обмеженими дропами, і кожен з них має унікальний колекційний номер. Дамаська сталь, з якої виготовляється клинок, складається з двох сталей. По-перше, це сталь зі стволів німецьких танків «Леопард» часів Другої світової війни, а другим елементом виступає дрібнозерниста підшипникова сталь 3505. І все це загартовано в Дамаску до 61-63 одиниць за роквелом. Дуже детально оброблене руків'я з анодованого алюмінію має вставки з дорогущого дерева зірікот або зірікоте. Обмежена колекційна кількість, унікальна компоновка, власне, і формують цінник цього колекційного ножа. Наступний ніж має назву «Старт», і це, мабуть, єдиний недолік творіння сеньора Сільвестрелі та компанії Viper. Клинок ножа, пружина беклока, бекспейсер зроблені з нержавіючого дамаску SSCT. Лайнера зроблені з крупівського 4116. Гвинтики зроблені з конструкційної сталі 303 за американським стандартом AISI. І все це діло завершують накладки з карбону з дуже благородним Візерунком. Неймовірно фанатична і прискіплива обробка кожної з частин ножа. І ще один важливий аспект – це, мабуть, найзручніше руків'я в складаних ножах, яке я коли-небудь тримав в своїх руках. Ніж дивовижним чином поєднує в собі риси тактичного фолдера та джентльменського ножа. І при цьому всьому просто пронизаний духом стародавнього Риму. До чого тут старт, не зрозуміло, це як мінімум легат або центуріон. Ножі компанії Spyderco ніколи не були дешевими, але їх колаборація з Дмитром Сінкевичем у вигляді моделі під назвою Drunken просто потрясли весь світ. Така п'яна хвиляста загальна геометрія, витончені, але не менш п'яні фактурні візерунки на накладках руків'я, вставки синього кольору і загальний цінник, в принципі, в повній мірі характеризують назву цієї моделі. Клинок виконаний з суперрізучої CPM S90V з таким заполірованим дрібним стоунвошем. Накладка з одного боку з титану, з того ж титану кліпса, осьовий гвинт, бекспейсер, а з іншого боку ми бачимо накладку з фактурного карбону. Неймовірна кількість дрібної роботи, неймовірна підгонка деталей на Тайвані, в принципі, і сформували цінник цього ножа співмірний з ножами від Microtech. Ну, раз ми вже почали з Microtech і тільки що продовжили, давайте Microtech і закінчимо. Модель Stitch. Автоматичний тактичний ніж з бічним викидом клинка. І, мабуть, він називався не на честь отого кумедного інопланетянина від Disney, а своєю агресивністю і потужністю скоріш відсилає нас до космічного десанту. При цьому викид клинка в цьому ножі настільки потужний, що я весь час переживаю, аби він не десантувався з руки кудись обабіч. І, відповідно, інстинктивно стискаю пальці на руків'я занадто сильно, ніж це було б потрібно. При цьому обробка деталей, підгонка, загальна якість від Microtech традиційно лежить десь поруч з досконалістю або з бездоганністю. Клинок у нас виконаний з преміальної М390, а руків'я з анодованого алюмінію за стандартом Mil-Spec Hard Coat. На руків'ї бачимо традиційну фірмову трикутникову фактуру і суцільне камуфляжне церакотове покриття по всьому ножу. Така собі ліміточка. Все це діло втілене просто в космічну якусь ергономіку від пана Марфіоне та Borka Blades на базі Microtech. Наразі Stitch є найдорожчим автоматичним ножем з бічним викидом клинка в нашій мережі. Потужний, красивий, унікальний тактичний фолдер з бездоганною автоматикою. На цьому все. Якщо це відео збере 15 тисяч переглядів, ми продовжимо для вас знімати різноманітні топи по товарам з нашої мережі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки і не забудьте скористатися промокодом зі знижкою на всі представлені сьогодні моделі. Чао!